Генерал Сирський, верховний головнокомандувач, йому наказав зустрітися з волонтерами. Ну, вроді би нічого такого, але й з лідерами, як то, суспільної думки. Ну, коротше кажучи, таке враження, що Сирському більш не було чим зайнятися, як тільки вирішувати проблему зустрічі Ланчина, Стерненка і так далі. Ну, чесно кажучи, ну, для мене це був особисто якийсь такий незрозумілий крок, але я ще раз наголошую, Сирський таке зробив би тільки за наказом Верховного. Ну, бо він би не їхав, би не кидав би там думки про фронт для того, щоб запіляти селфач і заспокоїти якусь частину суспільства.
Ну, але спочатку в суспільство закидається оцей скандал зі Стерненком, а потім закидається наступне героїчне подолання рукотворного скандалу. Тобто,
Та ви розумієте? Вибачте, я вас перебив, нема подолання цього скандалу, тому що кожен пішов зі своїми думками. Ну, по-перше, чи так перед законом всі рівні, чи не рівні, це одна теза. А друга теза, ну, вибачте, піхотинець Стерненко мені не такий ефективний, як людина, яка привезла 1000 дронів для утилізації росіян. Це якщо говорити, ну, скажімо так, питання, знову ж таки, питання зараз не в суті скандалу, а що в протиріччя між собою зайшли одні й ті самі патріотичні середовища, розумієте? Бо одні говорять з точки зору логіки, бо нема снарядів і нам треба FPV, бо таким чином Стерненко більше руснявих забаранить, ніж він просто буде десь там в окопі, можливо, йому повезе забаранити хоч одного.
Угу.
З другої сторони, якщо перед законом всі рівні, а наскільки була інформація, ТЦК це оприлюднив, що Стерненко прийшов, прибув, все виправили і, увага, заплатив штраф, а отже, ну, інцидент исчерпан, вибачте, що москальською. Тобто нема проблеми тепер. А після того відбувається зустріч з головкомом, а після того ми дивимося публікацію того самого Ланчина в 1,5 мільйонними підписниками, що фотографія Стерненка і добре, що він сидів не з ножом за пазухою. Ну що то, ну це про що говорить? Це про рівень комунікації, це генії і стратегії комунікації в нас такі стали. Ну, тобто це абсурд.